Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати запечені кабачки в дуже смачному соусі. Нам знадобиться 600 г кабачків, зелень кропу, приблизно 80-100 г твердого сиру, 150 г сметани, сіль за смаком, 1-2 зубчики часнику. Тут у мене 2 столові ложки кетчупу або можна використати томатну пасту та 1 чайна ложка аджики. Кабачки нарізаю кружечками, приблизно 1 см. До кабачків додаю сіль, перемішую і відразу буду смажити. Кабачки смажу до легкого зарум'янення. Тим часом, поки у мене смажаться кабачки, зроблю соус. До нарізаної цибулі додаю натертий сир, я натирала на крупну терку, додаю сметану та всі наші спеції. У форму викладаю кабачки. Зверху на кабачки викладаю соус. До речі, до соусу я ще додавала дрібку солі, бо мені було трошки замало смаку. Кабачки відправляю в розігріту духовку до 190 градусів на 25 хвилин. Друзі, ось така в нас запіканка вийшла. Легка гостринка, вершковий смак, дуже смачно. Друзі, готуйте разом зі мною, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, все буде Україна!